Навірно, будемо його обрізати ось так. Тут так. Тут так. Тут так. Нам потрібно, щоб він укорінювався. Тут можна так залишити. І прив'язати його, прибити до палочки якоїсь ще, щоб його вітром не хитало. Це дуже гарний сорт, нектарин Харко. Він дуже багато на себе навішує, як то кажуть, сорт самогубця. Дуже багато плодів на себе навішує, що треба буде нормірувати, скільки. Дуже гарний сорт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще буде багато цікавого.